Мої вітання всім, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії Богдан Бенюк, народний депутат України. Я вітаю вас в нашій студії. І розпочнемо з такого питання, яке звучить сьогодні найчастіше, і відповідь на яке хочуть почути українці. Що буде далі? Коаліції в парламенті не існує, прем'єр подав у відставку.
Я вітаю всіх наших глядачів і можу признатися вам чесно, що в мене сьогодні прем'єра, бо я перший раз попав на канал «Раду» за вже майже півтора роки перебування в Верховній Раді, так що у мене свято сьогодні, але думаю, що ця зустріч, принаймні ця розмова, можливо, вам припаде до душі, не знаю, бо думки міняються. Сьогодні буде погляд такий, а завтра можуть бути інші думки, але те, що відбувається у нас в Верховній Раді надзвичайно цікаві події, це правда, і ми розуміємо, що все, що не робиться, у нас український народ придумав гарну приказку. Все, що не робиться, робиться до кращого. І воно і так і є, тому що як би воно не здавалося, які би в нас емоції не викликали події вчорашнього дня у Верховній Раді, і з того, що розвалилася коаліція, з цього не треба робити ніяких трагедій, тому що і Майдан, і президент, і народ України вимагали в першу чергу, щоб коаліція припинила своє існування і дали таку можливість президенту зробити найважливіше – перевибори до Верховної Ради. І перевибори будуть, тепер важелі вже є, всі важелі є у президентських руках, і тепер він повинен брати на себе відповідальність, що дуже є важливо, і це правильно. І тому то треба чекати дальших подій, які будуть працювати тільки на стабілізацію держави. Тому що та Верховна Рада, яка вона існує зараз, вона не має права існувати, тому що багато питань, вони просто не вирішуються в силу того, що там багато деструктивних елементів працює.
Заява, яка прозвучала від «Удару», нікого не здивувала. І раніше заявляли, що «Удар» може зробити такий крок, скласти свої повноваження в коаліції, тобто вийти і написати заяву і виходу із коаліції. Для «Свободи» трошки здивували. Що послугувало таким останнім аргументом і наскільки логічним і продуманим є крок «Свободи» на сьогодні?
Свобода своїх партнерів по коаліції попереджала весь час, що хтось з них, або Удар, або Батьківщина, якщо вони вийдуть з коаліції, то Свобода також виходить з коаліції. І це було заявлено нашим партнерам, і вони це прекрасно знали. І тому, то коли вчора сталося про те, що Удар заявив, Свобода тут же ж зробила той крок, про який наші партнери були попереджені ще багато-багато місяців наперед.
Тобто логіка була, ви підтримали партнерів по коаліції, правильно я розумію?
Без сумніву, тому що якщо Коаліція, яка не має домовленості і не дотримується її, і про порушення дисципліни всередині коаліції, яка повинна обов'язково бути, говоримо ми про те, що її не можна порушувати. І якщо такі речі стаються, то попередження йде, що якщо тільки такі речі будуть, значить ми тримати таку коаліцію не будемо.
Я розумію, що і соціологія, і суспільний настрій, все зводиться до того, що люди вимагають розпуску цієї Верховної Ради, вони не хочуть бачити в цій Раді тих людей, які неоднозначно сьогодні сприймаються в суспільстві. І, власне, ефективність роботи цього парламенту, можливо, також неоднозначна. Але щодо політичної відповідальності, настільки відповідальним є те рішення, яке було прийнято «Свободою» в умовах війни на сьогодні розпустити парламент?
Ви знаєте, це не «Свобода» зробила цей крок. Давайте ми повернемося в свої рейки.
Ну, от.
Крок цей зробив «Удар». А я вам ще раз повторюю для всіх глядачів, що, власне, «Свобода» попереджала своїх партнерів, що якщо вони будуть робити такі кроки, то тоді коаліції це існувати не буде.
А я про політичну відповідальність. Все-таки, приймаючи це рішення, фракція «Свободи» обговорювала, перш ніж написати заяву про вихід із коаліції, от які аргументи звучали, і саме в умовах війни це дійсно складно сьогодні позбавити країну, залишити без парламенту, хоча б такого.
В умовах війни, до речі, вимога Майдану йде. І Майдан просить поміняти цю Верховну Раду.
Угу.
І в умовах війни чи не в умовах війни її треба цю вимогу здійснити.
Угу.
І мало того, я думаю, що і президент цьому був зацікавлений, і президенту дається важелі для того, щоб ввести військовий стан, для того, щоб припинити війну, аби потім провести вибори. Бо іншого способу вибори провести поки що немає. Принаймні на законодавчому рівні, який в нас є. Але будемо бачити, як будуть розгортатися події, тому що відповідальність, по-перше, беруть на себе, в першу чергу, президент України, Кабінет міністрів на чолі з Яценюком і Верховна Рада. І якщо Верховна Рада мала коаліцію, яка давала ніби життєву струмінь для того, щоб існував цей Кабінет міністрів, то якщо, очоливши нашу країну президент Порошенко, разом з ним «Удар», і, до речі, мушу вам сказати, що якщо я не помиляюся, і ви це прекрасно знаєте, і глядачі знають, що ударівський лідер пан Кличко, він колись заявляв ще місяців 3 чи 4 тому назад, що він іде в президенти України.
Угу.
І це було умовою, однією з умов існування коаліції, яка була. І коли був поступок зроблений те, що пан Кличко не пішов на президентську
Кампанію він зняв свою кандидатуру.
кампанію, а він зняв свою кандидатуру і пішов із паном Порошенком в зв'язці на вибори, то це не було попереджена також коаліція про це. Значить, було перше порушення, одне з важливих тих речей, про які домовленість була в нашій коаліції, що цих речей не можна робити.
І ми розуміємо, що ця коаліція, вона трималася на якихось добрих договорах, які обов'язково повинні були ясно дотримуватися всіма сторонами. І тому, то, як ви бачите, що наступний крок знову ж таки удар зробив. І тому, то, якщо удар робить ці політичні кроки, значить він вмотивованість політичну відчуває, маючи першу певну підтримку президента України. І дати можливість це зробити зараз президенту обов'язково треба, і тим паче народ це розуміє, що обов'язково, якщо дається така підтримка, то цю відповідальність тепер будуть нести і президент, і удар.
Тобто «Свобода» зараз дала можливість зробити крок саме, скажімо, йдучи за логікою президента і удару. Правильно я розумію?
І не тільки президенту і удару, а й ще й Майдану, які вимагали, власне, зробити це.
Угу. Ну, люди насамперед, я розумію, але наскільки сьогодні логічно йти на вибори «Свободи», адже якщо говорити про вибори, то мова буде йти і про рейтинги політичної сили.
Ви знаєте, «Свобода», слава Богу, є та партія, яка не звертає уваги на рейтинги, бо якщо взяти вибори 2012 року і які цифри соціологічні всякі опитування малювали «Свободі», і ми тоді пам'ятаємо, кому віддавалося там 5%, хто проходив, хто не проходив. До соціології довіра зараз не досить таки висока. І ми розуміємо, що це в цьому є підґрунтя того, що соціологи весь час, м'яко кажучи, помиляються. Але вибори покажуть потім, і ми не треба сумувати з того, чи буде «Свобода, чи не буде в майбутній Верховній Раді. Будуть ті люди, які народ буде дати підтримку дасть в першу чергу. І я думаю, що там повинні з'явитися ті нові люди, які без всяких інших думок задніх будуть вирішувати ті питання, які нагальні для нашої держави. Бо позаяк є Верховна Рада, і коли ми вирішуємо питання підтримки нашої Збройних сил або тих речей, які пов'язані з життєдайністю нашої країни, і раптом треба вмовляти цю коаліцію про те, щоб вона давала голоси на вирішення цих питань, то я розумію, що це абсолютно ті люди, які не люблять Україну, і вони там знаходяться.
От ви кажете, що для того, щоб ухвалити рішення в парламенті, потрібно були переговори або умовляння коаліції проголосувати за те чи інше рішення. Зобов'язання коаліційні працювали тим чи іншим чином. Все-таки були якісь зобов'язання, оскільки підписалися і працювали в рамках однієї коаліції. Тепер немає коаліційних зобов'язань. Як і хто тепер буде вмовляти депутатів голосувати? Адже на порядку денному непопулярні рішення.
Ви бачите, що ці рішення не проходять зараз. І ви бачите, що ця Верховна Рада, вона вже сьогодні де-факто являється тим великим зборищем тих людей, які абсолютно не розуміють один одного і не розуміють в першу чергу призначення своє. І коли такі люди є ще депутатами Верховної Ради, то вони мають мати якнайменше обмежений час перебування в цій Верховній Раді. І тому то логічно є, що йти треба на вибори, і вибори тоді ясно покажуть, хто.
Але перед тим, як йти на вибори, потрібно ухвалити досить важливі рішення. Це і питання виборчого законодавства насамперед, за якими правилами проводити ці вибори і хто може прийти в наступний парламент. Це і питання з бюджетом в тому варіанті, якому є на сьогодні, чи в іншому варіанті, але потрібно обов'язково розв'язувати питання з бюджетом. Це і угода з ЄС, це Це також зобов'язання перед Майданом.
Угу.
Що допоможе депутатам знайти ті узгодження між собою, домовленості для того, щоб проголосувати такі ці рішення?
А ви, назвавши ці надзвичайно потрібні речі, про які ви тільки що говорили, плюс додати до цього треба ще найважливішу річ, про те, що повинна закінчитися війна, щоб пройшли вибори.
Угу.
І оце, власне, закінчити війну – це є перша річ, яка повинна обов'язково бути втілена президентом України, і урядом, і всіма нами. Якщо тільки це станеться, тоді ми зможемо перейти до цих питань, про які ви кажете.
От ми говоримо про війну. Війну на Сході – це агресія Росії, військові дії на Сході, які ми сьогодні бачимо і переживає Україна. В зв'язку з розпадом коаліції ми ще отримуємо і конфлікти на політичному фронті. Адже вже почалися певні звинувачення тих чи інших партнерів по колишній коаліції.
Ні. Я думаю, що це такі емоційні речі, які обов'язково, як і вчора, те, як відреагував прем'єр-міністр України на це, більше там емоцій було, бо посада ту, яку займає пан Яценюк, а він зробив для України досить багато, я його поважаю як професіонала, який на своїй посаді зробив дуже багато речей в такий кризисний момент для України.
Угу.
Але вчора емоції перехльостували і його, навіть такого міцного горішка, як він є, і він багато там речей заявив таких, які, ну, не треба було заявляти з приводу того, що він відмовляється, з приводу того, що він назначив там другого, хто буде нести його, так би мовити, відповідальні речі за Кабінет міністрів відповідати. Ці речі, вони, без сумніву, пройдуть. І я думаю, мине 2, 3, 4 дні, вляжуться всі ці пристрасті, і найважливіше, тоді знайдемо співзвуччя обов'язково. Я думаю, що і удар, і Батьківщина, і Свобода – це ті три сили, які далі будуть вести співпрацю в меншості голосів, тому що ми не маємо 226 голосів.
Тому й то справа. І «Свобода», «Батьківщина» і «Удар» не мають тієї кількості голосів, аби їхні рішення були результативними в Верховній Раді. З ким ще будете шукати для того, щоб досягнути компромісу? Хто можуть бути вашими партнерами?
Швидше всього, що я думаю, Свобода назвала своїх партнерів, більш ніхто. Для Свободи це дуже яскраві персоналії. Ми розуміємо, що Свобода в будь-якій іншій конфігурації не могла мати ніяких партнерів в Верховній Раді, тому що там партія регіонів, вони відомі, які це люди, і плюс там комуністи, яких часи вже перебування в Верховній Раді вже вичисляються там днями. Але побачимо, як там будуть складатися події. Найважливіше, я думаю, що Свобода зробила свій вибір і все-таки закликає своїх партнерів і всіх жителів нашої України найважливіші вибори зробити все-таки в жовтні. І тому цю Верховну Раду стримувати її любими способами і любими коаліційними зв'язками не можна, вона не вартує цього.
От, повертаючись до прем'єра, сказали, що його заява, от, власне, за вашими словами, що його заява була більш емоційна, аніж логічна, виходячи з цієї ситуації, що ми можемо побачити далі, як будуть відбуватимуться дії, домовленості, як ухвалюватися рішення і шукатися компроміси. А наскільки емоційною була заява від «Свободи», коли з'явилася вчора інформація, що «Свобода» має свою кандидатуру на посаду прем'єра?
Ви розумієте, якщо дивитися в інтернеті, що говорять про свободу, то довіряти цим словам абсолютно немає ніякої потреби.
Такої заяви «Свобода» не робила.
Звичайно, що ні.
Тоді стосовно того, наскільки політично можуть бути близькими партнери по колишній коаліції, «Батьківщина» сьогодні зробила заяву, що удар, звинувативши удар в розпаді коаліції, і сказали, що вони якраз підіграють планам Путіна. Це не є тією заявою, не є тими початком політичних протистоянь на рівні всієї України.
Я думаю, що ні, бо якщо взяти «Батьківщину», то ми не помітили, бо з «Батьківщини» енна кількість депутатів відійшли вчора. Вони покинули їхню фракцію. І я думаю, що ці речі, вони не будуть викликати такий емоційний стрес, як ви кажете, і такі емоції, які можемо закинути надалі, що це може привести там до певних конфліктних ситуацій всередині коаліції. Ні. Я думаю, що все-таки здоровий глузд бере гору над всім. І найважливіше, щоб порозуміння мав президент України і прем'єр-міністр України. Між ними ці порозуміння, якщо будуть існувати, то повірте, що тоді коаліція знайде порозуміння між собою.
Тобто заява ця також була ще продовженням тих емоційних настроїв, які панують ще, тобто не оговталися після заяви?
Я думаю, що коли прийде хто-небудь від «Батьківщини», вони вам точно розкажуть, які там емоції і що вони мали на увазі.
Угу.
Тому що обговорювати поступок того чи іншого з іншої фракції – це не етично, я не буду це робити.
Угу. От ми зараз говоримо про Росію, і в Москві практично вже зараз дуже багато коментарів, як би ми до цього не ставилися, тішаться з приводу того, що відбувається сьогодні в Україні. Взяли владу і не знають, що з нею робити. От не можуть домовитись, не можуть поділити владу.
Якраз в Україні знають, що роблять, і тому то і роблять те, щоб вибори відбулися і прийшли нові люди в Верховну Раду. А там якраз буде від посмішки до суму один крок. І тому то в Росії я навіть не підозрюю, що в жовтні місяці прийде Верховна Рада зовсім інша, яка буде вести проукраїнську позицію, і все тоді буде добре. Тому то наперед не можна це все казати.
Але все-таки, говорячи про те, як буде працювати далі парламент, чи є сьогодні у вас свій план роботи парламенту надалі? Чи бачить «Свобода», з якими ініціативами виходити до своїх колишніх партнерів? Я так розумію, що все-таки зв'язки з ними ще не втрачені і потрібно буде об'єднувати для ухвалення рішень. Можливо, у вас є план, перелік тих документів, можливо, є пропозиції, які внести зміни до тих документів, які урядових, які є на сьогодні. В якому контексті буде працювати фракція «Свободи» надалі в парламенті?
Ну, по-перше, ми розуміємо, що все-таки президент і його команда, вони будуть працювати над Конституцією України раз. І будуть пробувати все-таки Ці зміни, які пропонує президент, а ми свої зміни до Конституції, які президенту також видали, і щоб полагодити ці питання раз. Потім наступні питання, які будуть пов'язані в першу чергу з економічним становищем нашої країни. Я думаю, що і Кабінет міністрів також, вони будуть переглядати ті документи, які вони винесли вчора, і так знайти такий спосіб діставання коштів для того, щоб існувала наша країна, і знову черговий раз звертатися до звичайних людей, які і так зарплату мають маленьку, і з них до них вести перший, так би мовити, потребу того, щоб кошти віддали, а не брати ті речі, які, здається, вони лежать на поверхності. І податок на багатство, і податок на надра, що обов'язково треба зробити. І ми не забуваємо про офшорні зони, які за територією України, і в Україні також офшорні зони є. І я думаю,
Тобто перед тим, як виносити на голосування будь-який документ, потрібно буде його узгоджувати і лише виносити, маючи на увазі, що він обов'язково має знайти підтримку в сесійній залі.
обов'язково. Я так думаю, так само, як і закон про ГТС існування, так само Кабінет міністрів.
Угу.
Не треба, мені здається, просто емоційно вихльостувати позицію і казати, що ті чи інші фракції, вони не в ім'я України працюють. Навпаки, якщо ми стримуємо зараз кроки певні прем'єр-міністра і Кабінету міністрів з того, що вони не зробили огульних кроків, то в цьому тільки плюс великий. Треба відкрито вести гру і не боятися того, що ми будемо заявляти, що тільки таким відкритим чином можна співпрацю вести.
За відставку Яценюка голосуватиме фракція «Свобода»?
Ні, Свобода сказала, що за відставку Яценюка голосувати не будемо.
Народний депутат України Богдан Бенюк був гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Стосовно вашого закиду в наш бік, що ми перше ви на нашому телеканалі.
Ні, це не закид.
Ми запрошували вас раніше і сподіваємося побачити.
Навпаки, це я сказав, що це прем'єра, і я дуже тішуся з того. Так що я думаю, що ми ще зустрічатися будемо.
Зустрінемося обов'язково. Я сподіваюся, що ви наступного разу більш охочіше будете відгукуватись на наші запрошення. А поки що нашим глядачам дякую за увагу до парламентського телеканалу «Рада». Залишайтеся з нами надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.